Мій чоловік узяв творчу відпустку, але вона перетворилася на жалюгідність, і я хочу, щоб це закінчилося просто зараз. Оригінальний пост 25 січня 2019 року. Ми обидва трохи за 30, одружені, немає дітей, маємо власний будинок, іпотека. Мій чоловік працював в одній компанії майже 10 років. Він отримував хорошу зарплату, але останні кілька років були важкими через його надмірно вимогливого начальника. Він час від часу говорив про звільнення, і я не була проти, якщо б він мав іншу роботу на поготові. Але минулого року він звільнився спонтанно, через, здавалося б, незначну суперечку на роботі. Пізніше він назвав це соломинкою, що зламала спину верблюда. Жодної іншої роботи не було, нічого. Він запевнив мене, що має заощадження, на які зможе жити, і що хоче взяти час, щоб перезавантажитися. Він також мав кілька бізнес-ідей, які хотів спробувати, перш ніж повернутися до роботи. Я намагалася бути підтримувальною партнеркою, тож погодилася. Це бізнес-ідеї, типу, із тих, що на синю голову з кентами, блядь, обсуждаються. А давай відкриємо СТО, блядь. І шашличню. <gasps> Шашличня на СТО. Сука, це геніально. Завтра починаємо, беремо кредити і продовжуємо двигатися. Потім нахуярилися ще більше, обригалися, лягли спать, проснулися, голова болить, все, нахуй, ніхто ніколи ні за що не споминає. Все. Оце такі бізнес, якщо з цього розряду, то, блядь, я знаю, про що там далі буде історія. Перемотуємо до сьогодні. Він не має доходу і буквально не надіслав жодної заявки на роботу. Він навіть не оновив своє резюме. Що він робив останні 8 місяців, питаєте? Курив траву, займався різними шахрайськими роботами з дому, які не приносили йому ні цента, а нещодавно вирішив стати інфлюєнсером в Instagram. Так, серйозно. Якщо бути справедливою, він також трохи майстрував удома і полагодив деякі речі, але здебільшого проводив дні, курячи траву і тиняючись в Instagram, а я фактично спонсорую це. Бля, не жизнь, а сказка, як, ну, виглядить це просто наче рай. Раніше ми ділили рахунки 50 на 50, тепер це радше 80 на 20. Останнього разу, коли я намагалася серйозно поговорити про його майбутні плани, він жартома сказав, що я можу розлучитися з ним і платити йому аліменти, якщо мені не подобається ситуація. Потім він розплакався і сказав, що, можливо, має депресію. Мені стало його шкода, і я запропонувала повну підтримку, але тепер думаю, чи це не була зручна відмовка, щоб перевести розмову і зняти з себе відповідальність. Що б ви зробили на моєму місці? Я відчуваю до нього образу і зненавиділа всю цю ситуацію.
Ну, типа, вопрос в тому, яка він людина, вона не особо відкриває його цю сторону. Чи він здатний на те, щоб просто, блядь, сидіть роками? Чи він, типа, не хоче робити, чи він просто не може знайти. Ну, я хуй, ну, короче, я не знаю, блядь. З одної сторони, как бы рік сидіть 8 місяців, да? Ну це довго, блядь, без роботи. Це з одної сторони, бо в некоторих країнах важко знайти роботу. Якось в Канаді дуже важко знайти роботу, особливо якщо ти іммігрант, це піздець. Навіть якщо ти не іммігрант, теж важко. Но тут вопрос в том, що він даже не відправив ні одного резюме. Вот в чому тут проблема, да? Ідемо до коментарів. Коментарі. Коментатор. Якщо він думає, що має депресію, то йому треба звернутися до лікаря і отримати допомогу. Самому тільки гірше, я б спробував побачити, як це вплине, бо це може допомогти йому стати на ноги. Якщо він відмовиться і не зміниться, ти не можеш його змінити. Автор. Ех, це ціла окрема проблема. Він минулого року прочитав якусь книжку і тепер не вірить у антидепресанти або думає, що їх занадто часто призначають. Коли він сказав, що має депресію, і я запропонувала піти до лікаря, він сказав ні, мовляв, сам розбереться, а я просто маю бути поруч і підтримувати. Ну, типа, да, окей, ну, блядь, це ж може затягнутися надовго, на роки, а нахуй надо, як вона сама буде тягнути все. Чувак, блядь, ну, типа, бач. Бач. Коментатор. Якщо чесно, він більше схожий на пацана, ніж на дорослого чоловіка. Лол. Одне діло не працювати, якщо ти сидиш удома з дітьми, а зовсім інше бути ледарем. Хлопець користується ситуацією і, чесно кажучи, тобою. Автор. Раніше він не був таким, був відповідальним і працелюбним, поки не звільнився. Але згодна, тепер здається, що він просто користується мною. Коментатор. На твоєму місці я б змусив його створити чіткий план для подачі заявок на роботу, подавати хоча б 5 заявок щодня і доводити, що він це робить, або негайно вступити на якісь відповідні курси, або піти. Автор. Я теж про це думала, дати йому завдання і перевіряти його прогрес, але наші стосунки ніколи так не працювали. Відверто кажучи, це звучить так, ніби батьки контролюють дитину, а не чоловік із дружиною. Оце і ужасно, блядь, що доходить до цього. Якщо до цього доходить, ну це вже піздець якийсь, типа. До цього взагалі, в принципі, не должно доходити. Для цього треба говорити постійно, не останавливатися, обсуждати проблеми, щоб цієї хуйні не було. Бля. Коментатор. Намагається стати інфлюенсером в Instagram? Ні. Кидай його. <laughs> Согласен, блядь, скільки цих, сука, інфлюенсерів розвелося. Я не один із них, хоча я намагався. Ну я створював контент, а я не просто, блядь, типа, Фоткав себе, блядь, і те, що я роблю, просто це хуйня повніша. Всіх людей, блядь, життя по-своєму цікаве. Це, блядь, уже ніким нікого цим не удивиш. Надо щось створювати, я считаю. Автор. Чесно кажучи, це найбільше мене дратує і стало причиною, чому я взагалі шукаю поради. Його его і настрій повністю залежать від цього Instagram. Він про нього говорить без упину. Якщо втрачає підписників після посту, стає похмурим і дратівливим. Це жалюгідно, і мені це вже остогидло. Коментатор. А ти працюєш? Автор. Я працюю повний робочий день, заробляю нормально, але якщо мій чоловік не може нічого вносити в наші щомісячні витрати, моїх доходів не вистачає, щоб покривати все самостійно. Ну да. Типа, ну да. А він 8 місяців просто їблує, да? Ну, такий чувачок, їбать. На чилі, на розслабоні. З однієї сторони, ну, може він годами важко трудився, у нього реально зараз депресія. Йому треба віддихнути, може він вигорав, окей. Ну він навіть не старається якось справитися, да? Не подає нікуди ніякі заявки, бля, якось не допомагає своїй дружині. Це пугає. Якщо ти любиш людину, ти не дозволиш, щоб вона так страждала, блядь. Ну, в смысле, я зараз говорю якраз про жінку, а не про нього, тому що вона сама тяне їх. Це важко, блядь, це важко тягнути самому. Це важко. Отдихнуть можна, місяць, другий, третій, блядь, не знаю. Зависить від того, як ти вигорів. Ну, видно, що він там шмаляє, блядь. Стой, блядь. Чилить, живе свою лучшу жизнь, поки вона вйобує. Оновлення. 31 січня 2019 року. Через 6 днів. Перш за все, дякую всім, хто відповів на мій попередній пост. Було багато гарних порад, які допомогли мені розібратися в ситуації. У день, коли я написала той пост, ми з чоловіком поговорили ввечері, коли я прийшла з роботи. Я прямо сказала, що він повинен записатися до лікаря через психічне здоров'я або припинити вживати марихуану, або зробити і те, і інше. Він неодноразово відмовлявся і навіть став агресивним, що зовсім на нього не схоже. Потім я перейшла до фінансів. Я спитала, скільки в нього залишилося заощаджень, а він сказав «достатньо». Я наполягала, щоб він назвав суму, але він не відповів. Я спитала, чи є борг на його кредитній картці. Він сказав ні. Коли я попросила показати виписку з банку, щоб підтвердити, він фактично сказав мені «від'їбись». Знову ж таки, грубо і не в його стилі. Я сказала йому, що така ситуація більше не працює і що з 1 березня він повинен буде сплачувати 50% рахунків. У цей момент він повністю закрився, навіть не дивився на мене, просто сидів, відвернувшись із заплаканими очима, поки я говорила. Сумніваюся, що він почув хоч слово, але я чітко висловила всі інші свої претензії. Instagram, плани на майбутнє тощо. Після тієї розмови він перестав спати в нашому ліжку. Майже тиждень він ночує в підвалі. Він практично не виходить звідти, коли я вдома, окрім як поїсти. Якщо чесно, це жалюгідно. Цими вихідними я йду з колегами розважатися, а мій чоловік хай сидить удома як відлюдник. Також у неділю я маю зустріч за кавою з найкращою подругою. Розповім їй усе і послухаю її думку. Почесно, це не життя, яке я хочу жити, а спроби щось виправити лише зробили гірше. Я починаю серйозно думати про розлучення, що ще 3 тижні тому здавалося божевільним. Дякую ще раз усім, хто читає і дає поради. Коментарі. Коментатор. Звучить так, ніби він пригнічений, засоромлений і розчарований собою. Коментатор. Твій чоловік має клінічну депресію і повинен звернутися до лікаря. Це проблема психічного здоров'я, яка лише погіршується, а марихуана – частина замкненого кола. Йому потрібна професійна допомога якнайшвидше. Коментатор. Як довго триває цей шлюб? Схоже, ти звикла, що все 50 на 50, але в житті так не завжди. Я не кажу терпіти цю фігню, але твій чоловік, очевидно, у поганому стані і потребує допомоги. Те, як ти описала розмову, для нього звучить як напад. Ми знаємо, що це не так, але, мабуть, він саме так сприйняв, і 9 із 10 разів він знає, що ти на 100% права. Боляче чути правду, і ще болючіше відчувати себе невдахою і чути всі способи, якими ти провалюєшся. Ми з моїм нареченим переживали подібне, коли доводилося мінятися ролями у відповідальності. Було принизливо залежати від нього, і ще гірше для нього, як для чоловіка. У нас були безліч важких і емоційних розмов про це. Знову ж, я не кажу, що ти маєш миритися з цим, бо ви одружені. Я просто зазначаю, що ти дуже зосереджена на цьому 50 на 50, а шлюб не завжди такий. Іноді це 49 на 51, а іноді це 8 на 92. І тут я согласен. Нема такої 50 на 50 постоянно. Нема такого. Іноді хтось більш емоційно виснажений, а хтось більш емоційно <laughs> не виснажений, наповнений, окей, наповнений. І от той, хто наповнений, должен ділитися своєю енергією, блядь, із тим, хто пустий. І так, якось, ну, виводиться в рівновагу. Іноді по фінансам не все однаково. Хтось заробляє більше, хтось менше. Но цель то одна, у вас сім'я одна, і якби по фінансам там плюс-мінус теж треба вирівнювати. Да. Ну коли твоєю добротою пользуються, як на даний момент нею, возможно, не знаю точно, но возможно, то це вже не очень хорошо.
Ну, опять же, в нього, возможно, це якась депресія жорстка, травма, ну не знаю, ну йому предлагають лічитися, він не хоче. Його лічення зараз це шмалига. А на цьому далеко не заїдеш, воно тільки тебе більше оставляє в цьому стані, ти більше в депресію входиш, ти на чилі собі двіжуєш, ти кажеться, що все хорошо, що там, блядь, це всі, що всі пиздять, це такий чисто білий шум, це все хуйня. Самий кайф це зараз посидіть в підвалі, блядь, із косячком. Це вообще заебись. Иногда так шмаль і заставляє думати. І це погано, треба вибратися з цього кокона, блядь, а він не може. Чи робить він хоч щось для дому? Готує, прибирає, пере, закінчує домашні справи, бігає за покупками. Чи ти теж усе це робиш? Якщо так, це абсолютно неприйнятно, він користується ситуацією. Але знову ж, я не кажу терпіти його поведінку, просто намагаюся знайти рішення. Ти найкраще знаєш свої межі, не забувай про це. Коментатор. Якщо він не хоче лікуватися, він фактично виходить із шлюбу, він стає іншою людиною, і якщо він не хоче говорити про кредитні картки, хто знає, що він робить із твоєю кредитною історією. Редагування. Що має робити автор? Це триває вже 8 місяців згідно з її попереднім постом. Вона не може змусити його лікуватися. Примусово госпіталізують лише тоді, коли людина є небезпечною для себе або інших. Якщо він агресивний і відмовляється від допомоги, це його особисте рішення. Він усе ще несе відповідальність за свої дії. Добре, поки що, я ж кажу, я його звинувачую тільки в тому, що він не хоче помогти собі і їй. Ну, це те, що вона розказує. Я його в цьому звинувачую, реально. 8 місяців сидіть і не намагатися відправити ніяке резюме, нікуди не пробувати устроїтися. Ну, блядь, чувак. Це хорошо, що дітей немає, якщо були діти, це взагалі піздець. Ладно, йдемо далі. Друге оновлення. 23 березня 2019 року. Майже 2 місяці по тому. Ще раз дякую всім, хто відповів на мій попередній допис, навіть якщо я не погодилася з тим, як багато коментаторів охарактеризували мої стосунки. Проте я все ж дослухалася до деяких порад, зокрема до тієї, щоб не ділитися проблемами чоловіка зі своїми друзями. Мій чоловік досі спить у підвалі. Я кілька разів просила його повернутися спати в наше ліжко. Він відповідав «можливо», але так і не зробив цього. Ми повністю припинили інтимне життя, але я чула, як він дивиться порно у підвалі. Вранці 1 березня у нас сталася жахлива сварка, коли я попросила його сплатити свою половину рахунків. Він переказав мені приблизно 2/3, і коли я запитала про решту, вибухнув криками. Він повторював «Від'їбись!» все голосніше і голосніше, поки я намагалася пояснити, що він повинен нести свою частку. Потім він знов почав говорити про свою депресію. Та чувак, ну заїбав реально. Запихни собі, сука, в жопу цю депресію, блядь. Да ми поняли, що ти, сука, в депресії. Ну, звернись кудись, сука, звернись кудись. Цей, як там, цей, Майкл Джордан казав, блядь. Stop it.
Get some help.
Stop it. Get some help.
Ну, реально, остановись, блядь, помощь попросив, візьми у когось нахуй. Потім він знову почав говорити про свою депресію. Буквально єдиний час, коли він згадує депресію, це коли я критикую його безглузді життєві вибори. Він навіть не бачив лікаря, не має жодного діагнозу, але використовує це як безкоштовну картку виходу з в'язниці, щоб нічого не робити і не платити рахунки. Тож я сказала прямо: або звернись до лікаря через свою депресію і почни виправляти життя, або наш шлюб закінчено. Це прозвучало жорстоко, але це справді дві єдині опції. Він знову кинув фразу про те, що я платитиму йому аліменти, якщо подам на розлучення. Це вже не вперше, і на цьому розмова закінчилася. Таке чувство, будто він не сильно держиться за ці відносини, блядь. Йому, типа, сразу грозить, типа, мені похуй, все одно ти будеш, типа, в мінусі, да? Бля. Але ж це реальна проблема, якщо він безробітний, ну да, бля, це реальна проблема. Відтоді ми бачилися і розмовляли лише коротко, але тепла вже немає, ми як сусіди по кімнаті. Минулого тижня він сказав, що записався до лікаря, і я щиро зраділа, але наскільки бачу, він так і не пішов, навіть після того, як я запропонувала взяти вихідний і відвести його на прийом. Здається, він не виходив з дому вже понад 2 місяці. Я перестала готувати йому, тож тепер він живе на миттєвих локшинах, які замовив на Амазон. Цього тижня я вперше зустрілася з адвокатом із розлучень. Він був чудовим і детально пояснив мені всі варіанти. Коли я розповіла йому про жарти чоловіка про аліменти, він засміявся і сказав: жодних шансів. Я сука. Він добровільно звільнився, незважаючи на мої прохання, немає жодного офіційного діагнозу, який би заважав працювати. Я не знаю, звідки в нього думка, що він отримає від мене аліменти. Я все ще тримаюся за надію, що мій чоловік докладе зусиль, щоб одужати і врятувати наші стосунки. Я щовечора молюся, щоб він кардинально змінився і знову став собою. Але якщо нічого не зміниться, я планую знову зустрітися з адвокатом на початку квітня і офіційно подати на розлучення. Коментарі. Коментатор. Твій ультиматум був доречним, але якщо він не змінюється, тепер тобі доведеться виконати сказане. Коментатор. Ти зробила все, що могла. Насправді це може бути найкращим рішенням і для твого чоловіка. Вийти з циклу депресії неймовірно важко без терапії або радикальних змін. Втратити дружину і залишитися без доходу може стати поштовхом для того, щоб він звернувся по допомогу. Коментатор. Мені шкода через усе це, не покладай надто багато надії. Добре, що ти взяла ситуацію під контроль. Ну, я радий, скажімо так, що Він не получить ніякі аліменти од неї, якщо що. Тому що, ну, блядь, це, сука, щур не заслуговує на них. Те, що він давить на жалость, що в нього депресія, ну, це хороша карта, скажімо так, туз в рукаві. Но, бля, як опять же, не доказано, це він сам собі поставив діагноз, і чуть що сразу витягує цього туза, ну хай засуне його собі в туза, блядь, реально цього туза, тому що, ну так постійно це не працює. Чувак, блядь, соберись, роздуплись, кинь шмалить, найди роботу, блядь, в чому тебе проблема, чувак, блядь? Була жінка, була робота, кинув роботу, окей, блядь, ну, посиди вдома місяць другий, третій, хуй знає, ну, найди другу, хоча б постарайся. Ну такий чисто чувачок, блядь, говнистий трохи. Добре, йдемо далі до останнього оновлення. Я надіюсь, вона з ним уже розійшлася і, блядь, знайшла собі нормального кента. Третє оновлення. 12 липня 2019 року. Майже через 4 місяці. Спершу дякую всім, хто залишав коментарі під моїми попередніми постами. Поради з різних сторін справді допомогли мені приймати практичні та зважені рішення під час цього надзвичайно нестабільного періоду мого життя. Коротка версія. Ми розійшлися і плануємо офіційно розлучитися через рік. Мені нарешті вдалося змусити його піти до лікаря. Я не була в кабінеті під час діагнозу, але лікар порадив чоловікові звернути увагу на когнітивно-поведінкову терапію та антидепресанти. Звісно, мій чоловік був проти обох варіантів, він може прочитати про КПТ онлайн, а щодо антидепресантів, я давно знаю, що він категорично проти них і називає їх спотворенням мозку. А шмаль це іменно то, що надо, бля, для мозку вообще песня днями напролёт хуярить. У квітні був тиждень, коли все майже здавалося нормальним. Ми більше розмовляли, вечеряли разом, спали в одному ліжку, навіть мали побачення і спільний кіновечір. Я відчула надію, здавалося, що все налагоджується, але це не тривало довго. Ми посварилися через дрібницю, і все швидко розвалилося знову. Одного дня після роботи я сиділа в машині і мене охопив жах. Думка про те, щоб повернутися додому до зруйнованих стосунків, це було занадто. Я безцільно їздила годинами, думаючи, як, чорт забирай, моє життя могло так обернутися. Половину часу я плакала, мабуть, виглядала божевільною. Це був мій злам. Я остаточно вирішила закінчити ці стосунки і шлюб. Коли я сказала йому про рішення, він відкрито заплакав, як і я. Він вибачився, але сказав, що розуміє. Він не просив передумати і не намагався врятувати шлюб, що підтвердило, це правильне рішення для нас обох. Кілька тижнів тому він переїхав у підвал до своїх батьків, сука, по підвалам чисто тиняється, блядь. Я досі у складному емоційному стані. Молюся, щоб час зцілив мене, і я змогла знову знайти кохання. Коментарі. Коментатор.
Одне мати депресію, але зовсім інше отримати діагноз і відмовитися від лікування. Я навіть радий, що він повернувся жити до батьків. Вони можуть стежити за ним і переконатися, що він у безпеці. Якщо у тебе з ними хороші стосунки, можеш розповісти їм про свої побоювання щодо нього. Коментатор. Ви обоє ще досить молоді і не маєте дітей. Той факт, що під час розмови про розлучення не було конфлікту чи спроб примирення, говорить сам за себе. Чесно, це, мабуть, найкращий результат для вас обох. Він житиме з батьками, де за ним приглядатимуть, а ти отримаєш простір і свободу рухатися далі. Бажаю тобі удачі. Коментатор. Сумно, що все закінчилося так, але це природний фінал для багатьох стосунків. Навіть коли одна сторона намагається стати кращою, інша часто відключається і все одно приходить кінець. Твій чоловік доросла людина і зробив свій вибір, добрий чи поганий, і тепер мусить жити з наслідками своїх рішень. Мені щиро шкода, що твій шлюб закінчився, але гадаю, ми обидва згодні, твоє майбутнє тепер лежить на зовсім іншому шляху. Ну, в смислі, це ж був 2019 рік, і що це останнє оновлення? Да будь того не може. Бля, це ж вообще пиздец. Щас я подивлюсь, може є продовження, я дуже надіюсь, тому що ну, це жесть. Інтересно, чи вони там розійшлись, не розійшлись. Блін. Нічого більш не писала, вообще. Все. Останнє оновлення було 6 років тому. Ау! І непонятно. Непонятно. Може він її ще затягнув в той погріб, блядь, і вона більш не вийшла. <laughs> І вона не змогла написати оновлення. Ну, вообще, це печально, що так от якось розвалилось усе. Непонятно чого. Ну, в нього реально депресія жорстка, походу, була. Ну, те, що він відказується від помощі, ну, блядь, чим йому ще помогти? Його і вона хоче, і вже доктор їй сказав, блядь, чувак, роздуплись, на ось тобі таблеточки, блядь, приймай. Дві в день, буде все хорошо. Він каже, не нужен мені ваш оцей, блядь, забугорні ці ваші, блядь, лічення. Я сам буду лічитися. Ну, типа, йоу. Так не піде. Він загубив отношення. Вона терпіла, я вважаю, вона терпіла доволі довго. Но те, що вона не може тягнути двох людей, блядь, на своєму горбу, коли другий твій компаньйон у вашому забігі на жизнь, да, не хоче брати на себе якусь відповідальність. 20% що він покриває, ну, типа, окей, без роботи, да, отлично, і спасибо на тому. Ну да, він не хоче нічого робити, він не хоче допомагати, не хоче шукати, не знаю, бля, короче. Такий трохи він, странний. Ну, вона особо, не знаю, не розкрила вроді би його як. Чого? Чого він не хоче лічитися? Не знаю. Странний типочок, я його не понімаю. Я б так не робив, як він.
Бля, ну, Instagram інфлюенсером, ну, окей, ну, <laughs> блядь, треба було це робити паралельно своїй роботі, коли у тебе є робота, ти можеш уділяти якесь время Instagram, окей, ну, що у тебе є основна робота, де ти гроші заробляєш, блядь, реальні, а не все кинув і тепер я буду, блядь, блогером, блядь. Чувак, ну. Я знімаю ці відоси, я працюю по 10-11 годин кожен день, і після роботи я виділяю 2-3 години на те, щоб монтувати відео і записувати. Тобто я працюю в день в середньому по 14 часов кожен день. А ще з доїздом до роботи все встрим і 15, і більше. Це важка робота, а не просто, блядь, все кинув і буду тепер, все, буду, блядь, інстаграм-моделлю або, блядь, цим воєнним в Call of Duty. <laughs> Ну, коротше, він якось в крайності вдався, да? Не знаю. Це моя думка. Пишіть свою думку, що ви думаєте, чи вона не права, що так якось різко з ним поступила. Як це назвати? Не була чуйною, чуткою, не знаю. Не потерпіла ще трохи, може в нього реально годами в нього там в мислях щось робилося, він жив у якомусь стресі, а тут це все накопилося в день, взорвалося, блядь, і він просто не міг взагалі нічого робити, крім як курить шмаль. А?
О.
Може так бути? Може. Напишіть свою думку. Що ви думаєте, чи вона права, чи ні? Чи це він, нахлібник? І щур, який сидить в углу, блядь, і жде, поки крошка впаде, щоб покушати. Я, наприклад, не щур, я й не криса, но випросить у вас оцей, знаєте, маленький такий лайк на це відео, щоб ви потеребонили колокольці, щоб ви підписалися обов'язково. Я хотів би оцього всього вас попросити. Будь ласка, зробіть це, мені буде дуже приємно. Я для вас стараюсь, ви чуть-чуть постарайтесь, поработайте
Пальчиком.
А ще, якщо буде бажання, переходьте в опис під відео, там є моя інста, там є посилання на джерела для підтримки моєї. Хто має бажання, будь ласка, завжди вітається. Там є посилання на Mindly з 10% знижкою на перший сеанс. Товариші, Mindly, хто потребує психологічної підтримки, там ви завжди знайдете людину, яка з вами поговорить, вислухає і дасть свою професійну оцінку. Звертайтеся, користуйтеся на здоров'я. Ще хочу подякувати, само собою, спонсорам, які підтримують мене фінансово. Дуже вдячний вам, товариші, ви кити, на яких держиться цей канал. І, само собою, дякую за те, що подивилися, поставили лайк, написали що-небудь в коментарях, напишіть що-небудь просто для продвиження цього відео. Дякую вам всім, ждіть на качечок в кінці відео. Побачимося з вами через день. Цілую, люблю, бувайте.